Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, я Ніна Коломієць, це новини С Т С. Як розпочався робочий тиждень на Сумщині, уже готові розказати наші кореспонденти. Головні теми випуску такі. Три роки по тому сумчани вшанували Героїв Небесної Сотні. Учнів Сумської тридцятої школи хочуть переселити у напіврозвалене приміщення. Приїхали на п'яний дебош, а знайшли зброю. У сумчанина вилучили гранату, автомат і численні набої. Подвиг Героїв Небесної Сотні. В Україні відзначають третю річницю від дня трагічних подій на Майдані. Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого під час сутичок у Києві загинуло сто п'ять людей, яких тепер називають Небесною Сотнею. Як вшанували пам'ять учасників Революції Гідності у Сумах – далі.
Зранку на Алеї Слави зібралося кілька сотень небайдужих сумчан, аби увічнити пам'ять небесних героїв. Олексій Братушка – герой Євромайдану. Він єдиний із Сумської області, хто загинув три роки тому під час страшних подій. Сумчани неабияк пишаються тим, що особисто були знайомі з героєм.
Алексей Братушка мой одноклассник и мой друг. Мы очень долгое время дружили, практически со школьных лет и до последнего дня. Он верил, верил в Майдан, он верил в будущее Украины, он верил в то, что будут перемены.
Сьогоднішній день це буде як традиція вже із ріку в рік. двадцятого лютого буде відзначатися День трауру. Багато близьких. Льоша Братушка погиб. Це як? Я його знаю з самих маленьких літ.
Згадали в цей день і героїв АТО, які увіковічили свої прізвища на східних кордонах України. Віддаючи життя заради майбутнього, вони вірили, що в Україні обов'язково настануть зміни. Врочистості продовжили у сквері Героїв Небесної Сотні, де пройшов мітинг реквієм та відкриття пам'ятного каменя. Можновладці наголосили, завдання українців ніколи не забувати історію і зробити все задля того, щоб події трирічної давнини більше ніколи не повторилися.
Вони боролися за нас, вони загинули за нас, вони, вони загинули за наше майбутнє. Найближчим часом конкурсна комісія визначиться, і на цьому місці буде встановлено достойний пам'ятник, який, безумовно, проєкт якого має бути узгоджений з громадськістю.
Встановлений у сквері камінь тимчасовий, але коли ж у нього з'явиться гідна заміна, наразі невідомо.
Ми встановили цей камінь для того, щоб все ж таки ми з вами, шановні громадські активісти, учасники АТО, ми зрозуміли, що треба знайти спільну думку і визначитися, яким він повинен бути, наш меморіал.
Сумчан же закликали докладати максимум зусиль, аби жертви героїв не були марними. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
І ось буквально щойно завершилося вшанування Героїв Небесної Сотні на вулиці Соборній у Сумах. Небайдужі містяни, активісти і чиновники разом із міським головою запустили в небо сотню повітряних кульок. Символ ста душ, які полягли три роки тому за нашу державу.
В ті страшні буремні дні загинули найкращі українці, справжні патріоти. Серед них був і Олексій Братушка.
Стрілянина у Харкові. Озброєні люди у військовій формі блукали вулицями міста Харкова. Підстрелили представника східного корпусу і переховувалися у дитячому садочку. Подробиці перестрілки від Ірини Котлярової.
Пізно ввечері у п'ятницю вісімнадцятого лютого в місті Харків сталася стрілянина. Невідомі люди забарикадувалися у дитячому садочку. Представники КОРДА штурмом брали приміщення, яке захопили невідомі. У соцмережі потрапили знімки крові на снігу і навіть відео.
Или давайте, что наделали? Олег, останови! Ты куда приехал? Ты куда приехал? Гранаты! Что? Давай гранаты!
Представники Східного корпусу розповіли, що того вечора, патрулюючи вулицями міста Харків, вони помітили людей у військовій формі зі зброєю, які вели себе агресивно і розпочали конфлікт, який призвів до поранення їхнього побратима.
Они не хотели пояснять, кто они, что они здесь делают, зачем им оружие. То есть э, они пытались уйти э, от э, разговора и там скрыться, в результате чего вот э, про- прогремел выстрел, а э, мы начали их преследовать, они как бы, мы были без оружия, мы э, были не вооружены, в результате они забаррикадировались в детском саду.
Хто були ці озброєні люди, поліція поки що не коментує. Натомість представники Східного корпусу в місті Суми висловлюють свою позицію щодо ситуації.
Люди эти были Мураева, э, небезызвестного, чем он сам подтвердил это на своей страничке в соцсетях. Вот. Э, Люди были с разных областей, приехали в Харьков, э, по нашим данным и вообще по общим данным, для того, чтобы разжигать и расшатывать ситуацию нынешнюю. Вот. Наши ребята ценой своего здоровья, не побоявшись, э, риск, рискуя жизнью, сделали то, что обязаны были сделать. Мы их полностью поддерживаем в этом, и в любую секунду, как только понадобится, мы выдвинемся своей группой им на помощь.
Наразі потерпілий в сутичці перебуває в тяжкому стані в лікарні міста Харків. Ірина Котлярова, новини С Т С.
На Сумщині ж двоє військовослужбовців загинули у вогні. Пожежа сталася у наметовому містечку військової частини у Глухові. Там перебуває шістнадцятий батальйон п'ятдесят восьмої бригади. За попередніми даними, причина трагедії – неправильне використання буржуйки, яка обігрівала намет.
Два військовослужбовці відпочивали, один знаходився у спальному мішку, тому під час пожежі він фактично, ну, взагалі не зміг з нього вибратися, тому охопило стрімко полум'я е, намет, і тому взагалі-то шансів в них не було. Єдиний військовослужбовець, який не загинув, його ліжко знаходилося біля входу. Спеціалісти говорять про те, що намет згорає повністю там біля трьох хвилин.
Наразі Міноборони проводить службове розслідування. Винному у пожежі загрожує до восьми років позбавлення волі. У Сумах випадково викрили арсенал зброї. Правоохоронців викликала жінка, скаржилася на п'яний дебош. Коли ж копи прибули на місце, знайшли у будинку автомат, гранату та купу набоїв. Подробиці розкаже Оксана Щербак.
Біля приватного будинку на Троїцькій кілька машин та правоохоронці. У домі місцевого мешканця знайшли цілий арсенал зброї. Нашу знімальну групу до будинку не пустили.
Вы извините, но мы не, пока не можем никого пустить. Мы не, мы не имеем желания пока никого пускать.
Пока нет. А
Тут оперативное следствие происходит.
Згодом стало відомо, власник будинку був на підпитку та поводив себе неадекватно. Його дружина злякалася за своє життя та безпеку оточуючих, адже вдома чоловік зберігав зброю. Тому й викликала правоохоронців. Під час огляду помешкання за картиною ті знайшли справжнє сховище. Автомат Калашникова, гранату Еф один, п'ять наповнених автоматних магазинів, підсумок для них та близько півтори тисячі патронів різного калібру.
Наразі проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно цього чоловіка за трьома статтями, за які з саме тяжке, двісті шістдесят третя частина перша, передбачає законодавством позбавлення волі на срок до семи років.
До того ж з'ясувалося, що напередодні чоловік побив дружину. Лікарі констатували у неї перелом хребця. Слідство триває. Оксана Щербак, Ярослав Сорока, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Нам стало відомо, що власник вилученої зброї – радник колишнього голови Сумської обласної ради Семена Салатенка. Чи причетний екс-посадовець до незаконного збройного арсеналу, дізнаєтеся із перших вуст у програмі «Даю слово» після вечірніх випусків новин на С Т С. А ось у Конотопі чоловік сам приніс до поліції незаконну зброю – чотири мисливські рушниці, три пістолети, гвинтівку та майже двісті набоїв. Чоловік розповів, що частину заборонених предметів розкопав на території колишньої військової частини, коли шукав металобрухт. Інше майно дісталось йому від покійного батька. Тепер за законом чоловік буде звільнений від кримінальної відповідальності, оскільки приніс зброю добровільно.
Шкільний скандал. Днями до нашої редакції почали сипатися дзвінки від обурених батьків учнів тридцятої школи. Розповідають, управління освіти поставило їх перед фактом. Дітей посеред навчального року переселятимуть до школи номер три, а приміщення, де вони навчаються зараз, віддадуть під дитсадок. У міській освіті дали задню, кажуть, ідея дійсно є, проте лише на стадії обговорення. У ситуації розбиралася Юлія Настенко.
Це третя сумська школа. Стан будівлі, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. І саме у це приміщення хочуть переселити учнів школи номер тридцять. Такою новиною представники міського управління освіти шокували батьків цієї малечі. Останні кажуть, мають надто багато питань та дуже мало відповідей.
Почему именно эта школа? Почему тридцатая школа выбрана для э, реформирования? Почему идет выселение детей э, из школы, чтобы э, поселить туда детей э, детсадовского возраста? То есть налицо абсурдность идеи. Информация подавалась таким образом, как будто это вопрос уже решенный и обсуждению не подлежит. Э, С родителями планировалось обсудить только нюансы переезда.
Батьки почали бити тривогу, написали навіть відкритого листа міському голові, а також головам фракцій міськради. Переконані, приміщення третьої школи абсолютно не підходить для навчання їх дітей. Зокрема, кажуть, навчальний заклад біля кладовища – нонсенс за діючим законодавством, а також...
Кроме того, мы считаем, что условия нынешнего подъезда к данной территории и транспортная развязка не соответствуют. И, по сути своей, будут созданы перспективы нарушения работы как центральной городской больницы, так и подъезда и выезда скорых. А также, кроме того, будет создана дополнительная опасность для детей, которые добираются до школы сами.
Директор ж закладу каже, плюс у переводі учнів лише один. Всі початкові класи зосередяться в одному місці. Проте мінусів цієї ситуації набагато більше.
Ризиків е- і втратити контингент дітей, тому що за моніторингом, який ми провели, шістдесят відсотків теперішніх учнів тридцятої школи – це діти, які проживають на території, яка наближена. І ризик втрати педагогічного колективу в тому складі, в якому він сьогодні є, тому що дві треті педагогічного колективу – це люди або пенсійного віку, або передпенсійного віку.
Ситуація набрала неабиякого резонансу серед громадськості. Освітяни ж запевняють, приміщення нинішньої тридцятої школи від самого початку планували віддати для дитсадка. А те, що дванадцять років існування «Альма-Матер», про це ніхто не згадував, нікого не турбує.
Є проблема із е, Влаштуванням дитячих, в дитячі садочки. На сьогодні діти недоотримують дошкільної освіти. Ми будемо звертатися до міської ради щодо виділення коштів на проєктно-кошторисну документацію для ремонту цієї ж третьої школи. І до того часу, поки би не підготовили дану школу номер три до такого стану, що там можна навчати початкову школу, ніхто і пальцем не кивнув би щодо переселення.
Посеред навчального року ніхто нікого, нікого не переселить, і педагогічний колектив, і батьки, всі це мають розуміти. А кричать у нас люблять. Ну, ми не повинні йти на поводу тих, хто кричить. Треба нам думати про те, як правильно вибрати і для всіх. Думки є різні, ми всі вислуховуємо.
Врешті-решт у справу втрутився міський голова. Переконує, без згоди батьків ніяких ротацій не буде.
Ви думаєте, що я погоджуся з тим, щоб сьогодні діти пішли, не довчилися, були срочно кудись переведені? Ну, я розумію кожного, кожного батька, кожного, як, до речі, вони ще й кошти туди свої вкладали, тому що раніше збирали кошти на ремонт і на все інше. На даний момент я всім поясню, ситуація, рішення по якій не прийнято, не може обговоритися як кінцева.
Поки ж батьки школярів тридцятої школи наполягають на особистій розмові з міським головою, аби їх думку таки почули. До слова, відповідно до чинного законодавства, місцеві забудовники, які зводять житлові комплекси, мають піклуватися про будівництво дитячих садків та шкіл на території, де розміщується одразу кілька будинків. Проте у Сумах про це, схоже, навіть не чули. Юлія Настенко, Олександр Сорбат та Олександр Сокол. Новини С Т С.
Замість вугілля – блакитне паливо. На Донбасі триває блокада вагонів із вугіллям. Тож у Сумах вирішили топити газом. Як така зміна виду палива вплине на сумчан та чи вистачить тепла в області, знає Марія Бульдович.
Розмови про те, що у Сумах критично не вистачає вугілля, не вщухають. Минулого тижня ми зафільмували, що вугілля на Сумській ТЕЦ залишилось буквально на кілька днів роботи. Через блокаду на сході України запасів не вистачило до кінця опалювального сезону. Довелося швидко переорієнтовуватися. Відтепер сумчан грітиме не вугілля, а газ.
На складах ТЭЦ немного, а именно три с половиной тысячи тонн. Все оборудование, а именно котлы станции, переведены на газ, поэтому сбоев не будет. Отопительный сезон закончим в штатном режиме.
ПАТ «Сумигаз» має можливість провести розподіл природного газу підприємству в кількості, необхідному для безперебійної та надійної роботи даного підприємства. На інших споживачах міста Суми використання природного газу ТУМ «Суми Теплоенерго» ніяким чином не вплине.
Втім, питання забезпеченості паливом торкнулось і інших регіонів області.
Місто Шостка працює в штатному режимі. У нас газова котельня, да, все в штатному режимі, все під контролем.
ТЕЦ працює в штатному режимі, нагазована у нас, ліміти всі викуплені, заборгованостей перед енергопостачальниками немає.
А от інші котельні області рятуються не одним тільки газом.
Котельні працюють на вугіллі, працюють на газу.
Працюють на пілетах, і питань щодо нехватки сьогодні не стоїть це питання і не виявлено ніяких аварійних ситуацій. Працює житлово-комунальне господарство в сталому режимі.
Чиновники заспокоюють, цього опалювального періоду Сумщина забезпечена теплом. Марія Бульдаоч, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Таки пішли на поступки. Після селянських бунтів на дорогах області закупівельну ціну на молоко таки підняли. Минулого тижня у Роменському, Буринському та Конотопському районах селяни перекривали дорогу та вимагали підвищення цін на молоко. Місцеві не давали проїхати молоковозам та відмовлялись давати їм молоко за надто низькими цінами. Тепер за літр молока фермерам платитимуть на гривню більше.
Після того, як була знижена ціна на молоко до чотирьох гривень, до трьох п'ятдесяти, зараз, після того, як ми переговорили, переконали, попрацювали з відповідними службами, зараз ціна на молоко вона зросла до п'яти гривень.
Не звіт, а виправдання. Мер Лебедина розповів громаді міста про зроблене за рік. Втім, більше говорив про причини того, що зробити не вдалося. На що ж влада витратила бюджетні кошти міста? Далі.
Що зробили і що не вдалося втілити у життя, міський голова Лебедина звітував перед громадою. Пріоритетним завданням дві тисячі шістнадцятого року очільник міста назвав дороги.
Одним із першочергових був це ремонт і будівництво доріг. У нас їх близько ста двадцяти кілометрів. Велися перемовини із будівельними організаціями, які могли ці роботи виконувати. Оглядали їх базу.
Так виглядали дороги районного центру у травні минулого року. Тоді міська влада пояснила, ремонт у планах є, але не вистачає коштів. Місцеві ж запевняли, дорога тут завжди була у жахливому стані.
Бачите, так як ремонтують, так вона себе і веде.
Наверное, будут разбираться, я так думаю, потому что, ну, так нельзя делать.
Влада ж, за словами мера, об'їхала з перевіркою кожну вулицю міста та склала попередні плани ремонту. Але капітально тут вдалося відремонтувати лише одну вулицю. Ще п'ятнадцять отримали поточний ремонт.
Починали з центру міста, тому що це центр міста, це наше обличчя. Крім того, ті вулиці, які в'їзні, Сумська, Будильська, Першогвардійська, де транзитний транспорт проходить, як пасажирський, так і грузовий.
Решта ж доріг Лебедина у жахливому стані. Водіям доводиться майстерно лавірувати, об'їжджаючи ями. Говорили і про вартість проїзду у міському транспорті. Наразі квиток коштує три п'ятдесят.
При перевірці, коли перевізники подали документи на підняття тарифу, там до чотирьох і більше гривень, гривень вони пропонували, провели дослідження і затвердили тільки на рівні три п'ятдесят.
Незважаючи на усі негаразди, міський голова Лебедина закликав містян любити рідне місто, а проблеми вирішить влада. Щоправда, коли саме, не сказав. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Розбійні напади у Недригайлові протягом двох місяців підліток тримав у жаху весь райцентр. Надвечір сімнадцятирічний юнак нападав на жінок, забиваючи їх до півсмерті. Із непритомних знімав коштовності та обчищав гаманці. Злочинця шукали громадські патрулі разом із поліцією. Подробиці затримання у сюжеті.
У Недригайлові жінки з острахом виходять на вулиці. Надвечір намагаються не ходити поодинці. У райцентрі хвиля розбійних нападів. Жертви кажуть, злочинець заради наживи калічив жінок.
Набросился на свекровь, начал ее сильно избивать. Я как бы потеряла сознание, потом пришла в себя и м, просто на- начал забирать у меня сумку, но у него ничего не получилось. Так как получилось, что уехала машина, и он испугался, убежал.
Родичі постраждалих твердять, нелюд спотворював своїх жертв.
Когда я ее увидел, это был просто-напросто б- очень большой шок. Она вся была побитая, окровавленная, перебитая переносица, глаз порезанный, голова в трех местах пробита. Ну, дальше принимали меры хирурги.
Кілька місяців злочинця шукали загони поліцейських, допомагали і місцеві мешканці, об'єднуючись у громадські патрулі. Коли ж хлопця затримали, усі були в шоці. Винуватцем кривавих нападів був сімнадцятирічний юнак із Білопільського району. До Недригайлова їздив, наче на роботу.
По носові.
Чим вдарили?
Е, Желізною резиновою трубкою.
По носові. Далі що було?
Я сумку забрав і втік.
Куди ви били?
Ну, по носові і, по-моєму, по голові. По, по,
Новина про те, що поліція затримала кривавого нападника, миттєво облетіла місто. До рішення суду неповнолітній перебуватиме під вартою. За фактами вчинених грабежів та розбійного нападу на підлітка розпочаті одразу чотири кримінальні провадження.
Під час затримання хлопець зізнався у вчиненні даних злочинів, а також в нього було вилучені речі, здобуті злочинним шляхом, проведені необхідні слідчі дії, які підтверджують його причетність до вчинення цих злочинів.
У разі доведення причетності хлопця за скоєні злочини йому загрожує до семи років позбавлення волі. Альона Щербакова, новини С Т С.
двадцяте лютого – Всесвітній день соціальної справедливості. В Україні його відзначають п'ятий рік поспіль. Чи відчувають себе сумчани частиною справедливого суспільства, чи усі норми лише на папері, дізнавалися наші кореспонденти.
День соціальної справедливості. Його почали відзначати за ініціативою О О Н. За даними їх же досліджень, в Україні більше вісімдесяти відсотків мешканців живе за межею бідності. Тож свято є, а справедливості немає.
І я в сімдесят шість років на городі у землі довбуся, щоб небудь виростити, і для себе було, і, я, і на хліб.
Ну, все несправедливо, ну все. Тарифы повышают, пенсии не повышают.
Люди деньги считают очень бедные, полуголодный народ ходит, честно. Полуголод... Особенно старые люди. Молодые еще работают, как-то зарабатывают, а вот старые люди, жалко их очень, жалко.
Ну, во всяком случае, мы к этому идем, мне так кажется. Просто это длительный этап, раз мы не были долгое время демократическим государством. Ну, я думаю, будет все хорошо.
Мінімальна пенсія менше від зарплат майже на сто відсотків, а ціни у магазинах для всіх однакові. Рівень безробіття на Сумщині постійно зростає, заборгованість виплати зарплат по місту Суми на сьогодні становить майже дев'яносто мільйонів гривень. Ці показники суперечать поняттю соціально справедливого суспільства. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У Сумському обласному центрі реабілітації дітей-інвалідів пройшов майстер-клас із рукоділля для дитячих психологів. Із підручних матеріалів дівчата робили птахів щастя. Подробиці далі у сюжеті.
Пані Наталія працює з дітьми у центрі реабілітації вже більше п'ятнадцяти років. Сьогодні майстер-клас незвичайний. Дівчата-психологи роблять справжній оберіг для дому – птаха щастя. Майстриня Наталя Миколаївна каже, цей символ обрала неспроста.
Птица э, издавна считалась э, берегиней дома. Э, считалась птица связана с гнездом, опять же, обзавестись семьей. Э, Потом птица – это, если семья, то это дети. Это в любом случае очищение.
Таку птаху-оберіг вішали у будинку на вході, аби вона зустрічала гостей та відганяла зло від оселі.
Первое – обвели, вырезали, белой краской погрунтовали, потом основу сделали под салфетку. И потом уже эту основу под салфетку вы натираете, особенно те э, места, где хотите, чтобы были трещинки, воском, парафином, свечой обычной.
Такі нехитрі матеріали у вмілих руках перетворюються у справжній витвір мистецтва. Кілька хвилин і справжня краса, зроблена своїми руками, готова. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Вірте у дива, і вони обов'язково траплятимуться. Новини редакція С Т С продовжує свою роботу. Ми завжди у пошуках цікавих тем, тому до ваших послуг гаряча лінія С Т С. Телефонуйте або пишіть нам. Ми розповідаємо про ваше життя. Далі в ефірі С Т С дайджест найцікавіших новин з нашого сайту С Т С Суми крапка ю а. Залишайтеся із нами, ви маєте знати більше.